Привіт, друзі! Наша акція в Городку відбулась. Отож, підсумки нашого ефіру. Сьогодні на ефірі ми зібрали 8017 гривень.
Аж 8017?
Так, аж.
Але ви молодці, друзі. Так, і?
І найбільший донат, і переможець нашої акції сьогодні Velytska Halyna.
Переможець.
Вітаємо вас! Вона задонатила нам 5 тисяч гривень.
Ого. Це, мабуть, найбільший рекорд за завжди.
Так. Це рекорд.
Так. Velytska Halyna. Ми вітаємо вас. Ви стали переможцем нашого ефіру. Цей прапор ваш. Слава Україні!
Героям слава! Запрошуємо до наступних наших акцій.
А наступна наша акція 31 березня, завтра, в неділю, де?
Березня. В Новому Роздолі. Запрошуємо всіх.
О 13 годині. До наступних зустрічей. Дякую. Слава Україні!
Героям слава!